Далі маємо ще тему для обговорення. Протести під Київською міською адміністрацією щодо збереження культурної спадщини столиці тривають. Так, нещодавно містян обурило знесення історичної садиби Зеленських. Яскравий зразок забудови Києва кінця дев'ятнадцятого століття власник знищив незаконно. За фактом відкрили провадження.
Минулого тижня відбулося позачергове засідання парламентської слідчої комісії щодо незаконного знесення садиби Зеленських. За його результатами постановили оновити склад консультативної ради з охорони культурної спадщини при К М Д А.
Зауважу, що історичних будівель у Києві, яким загрожує знищення, немало. Чекають на рішення Кабміну, будинок Сікорського, Гостинний двір, Поштова площа. Що комплексно робити з проблемою збереження історичних будівель в українській столиці, детальніше поговоримо далі. До нас долучається Андрій Вітренко, депутат Київради, голова постійної комісії з питань бюджету та соціально-економічного розвитку Київради. Раді вітати вас, пане Андрію.
Добрий вечір.
Доброго вечора і слава Україні.
Героям слава!
Героям слава.
Отже, пане Андрію, ми обговорювали вже цю ситуацію з садибою Зеленських, і тут мені особисто не зовсім зрозуміло, як так виходить, що садибу зносять в місті Києві, а виходить міський голова Віталій Кличко і говорить, що це відбулося незаконно, ми підемо до суду і будемо вимагати її відновлення. Тобто, або був дозвіл на її знесення, або е, міська влада не бачила, що її зносять.
А ви знаєте, ви абсолютно праві. Та ситуація, яка була у нас на тимчасовій слідчій комісії, показала, що спеціалісти, які займаються в місті культурною спадщиною, вони і сліпі, і глухі, і інколи навіть німі, тому що не можуть е, внятно пояснити народним депутатам і всім членам комісії, які були присутні, свої дії і свою бездіяльність. Відповідно, недобросовісний забудовник зробив це, порушуючи всі норми закону, за що було отримано вже підозру як забудовнику, так і його спільникам, і арештовано була саме та техніка, якою відбувалося знесення. Але, але це не знімає жодним чином відповідальності міської влади, тому що це вже не перший випадок такий. Наприклад, в серпні минулого року, двадцять третього, була знесена на Подолі, на Ярославській тринадцять, двохсотрічна будівля. Знову ж таки, всі сказали, що це відбулося без нашого відома, ми нічого не знаємо, нічого не бачили. Підписали меморандум, як і тут, але нічого не відбулося за рік. Я дуже сильно боюся, що, що будинок Зеленських очікує така ж сама доля, нічого не буде не відновлено, не відшкодовано, і кияни знову залишаться без культурної спадщини.
А чи відомо вже, яким чином власник, ось цей е, молодий чоловік тридцяти двох років, якому повідомили про підозру, про підозру, набув право власності цією будівлею?
А зараз це розслідує прокуратура. Я не хотів би, знаєте, ну, там тайне слідство і всі ці юридичні обставини, для того, щоб потім мене не звинувачували, що я тайне слідство порушив.
Угу. Зрозуміло. Тоді стосовно консультативної ради з, з охорони культурної спадщини К М Д А, а, я так розумію, що було, була постанова оновити склад. Чи був уже оновлений склад, чи це довготривала процедура, і як це відбувається?
А наразі склад організовується, оновлюється, там розширюється або змінюється лише єдиним наказом, наказом директора департаменту охорони культурної спадщини. Ну, вдумайтесь, яка була зафіксована ситуація, коли сам е, архітектор оцього житлового комплексу був у складі консультативної ради, проголосував за те, що даний, е, даний будинок не є культурною спадщиною. Тут є прямий конфлікт інтересів. На це було наголошено на тимчасовій слідчій комісії. Ну, тобто людина ж, звичайно, буде реалізовувати свій власний проект, а не охороняти культурну спадщину. У мене величезні питання і до складу цієї консультативної ради, і до періодичності, з якою вони засідають, і до їх постійних рішень, які супроводжуються постійними скандалами. І особливо велике запитання до директора департаменту охорони культурної спадщини пані Соловйової. Ну, ви знаєте, таким чином працювати або я нічого не знала, це було до мене, я не володію інформацією. Це були єдині відповіді, які чули всі депутати, всі присутні активісти, які знаходилися на засіданні тимчасової спеціальної комісії.
Пане Андрію, дозвольте уточнити щодо інших історичних будівель, як от будинок Сікорського, так, Гостинний двір, Поштова площа. Яка ситуація з ними, яка по них реакція, що Кабмін вирішує зараз, на якому етапі ці, ця історія з цими забудовами?
Ви знаєте, по Поштовій площі я зараз навіть я став членом тієї робочої групи, як депутат Київради, коли ми визначаємо, що робити з цими безцінними знахідками, які були там знайдені для того, щоб реалізувати право киян на історичну спадщину, для того, щоб зберегти ці безцінні артефакти одинадцятого століття. А що стосується інших будівель, то працює Міністерство культури і інформаційної політики. Я впевнений, що там дуже скоро будуть прийняті відповідні рішення. Окремо я хочу звернути увагу на бездіяльність Київської міської ради, і я звертав сьогодні увагу і секретаря Київської міської ради на те, що вже проект, який захищає, додатково захищає е, культурну спадщину міста, вже дуже довгий час знаходиться в Раді, але не виноситься на голосування. Чому так відбувається, наразі не є відомо. Знову ж таки, за моєю останньою інформацією, просто спеціально затягнута регуляторна процедура його розгляду, того, щоб, знаєте, такі недобросовісні забудовники могли творити культурною спадщиною все, що завгодно. А це пряма відповідальність Київської міської державної адміністрації.
Зрозуміло. Пане Андрію, дякуємо вам, що знайшли час і можливість долучитися до нашого ефіру.
Так, чули вас. Дякуємо.
Дякуємо за ваші роз'яснення. Андрій Вітренко, депутат Київради, голова постійної комісії з питань бюджету та соціально-економічного розвитку Київради, е- був з нами.